Сьогодні відбувається фінальний обласний етап проєкту Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-о-пліч» з баскетболу. Сьогодні ми оберемо переможців, які відправляться на фінал всеукраїнського, всеукраїнського етапу, який буде представляти Полтавщину.
Скільки команд сьогодні бере участь?
Сьогодні бере дві категорії – це п'ятий-дев'ятий клас та дев'ятий-одинадцятий клас. По шість команд.
Це всі команди з Кременчука?
Ні, це обласні команди з різних місць нашої області. І вони, команда переможців, представить Полтавщину на всеукраїнському рівні.
Скільки у вас підготовка, скільки років уже ваша команда займається?
Е, наша команда організувалася тільки цього року. Ми перший раз, наскільки я пам'ятаю, взагалі беремо участь серед жіночого баскетболу. Е, саме я займаюся баскетболом майже два роки. Ще й дівчата теж займаються баскетболом, а так просто любителі.
На що сподіваєтесь?
Е, ну, хотілося б перше місце, але ну, буде як буде. Я так розумію, всі команди сильні, ну, перемогли свої райони, тому хай виграє сильніший.